Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо тефтельки з картоплею. Тож почнімо. У миску кладемо фарш. Додаємо натерті картоплю, цибулю та моркву. Солимо, перчимо. Всипаємо сушений часник та приправу до м'яса або спеції за смаком. Ретельно перемішуємо. З готової маси формуємо кульки. Тефтельки смажимо на олії з обох боків до готовності. Приготуємо соус. Тефтелі знімаємо. Натомість на пательню сиплемо борошно. Просмажуємо. Вливаємо томатний сік і гарячу воду. Всипаємо сіль, цукор, чорний мелений перець і приправу до м'яса або ж інші спеції за смаком. У соус викладаємо тефтельки. Накриваємо кришкою і тушкуємо 20-25 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях залиште ідеї для нових відео і які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!